Щоранку і щодня торгова марка «Сумчаночка» постачає свою продукцію по магазинах. Аромат здоби, свіжовипеченого хлібу приваблює ще з порогу. Хтось зайшов по продукцію місцевої фабрики «Сумська» вперше, хтось уже розсмакував і йде за новими видами продукції, а хтось уже є постійним покупцем і щирим прихильником торгової марки «Сумська».
Я беру постійно висівковий хліб, мені подобається. Тепер я беру булки 3,30, батони, теж мені подобається. Беру пирожки. Всегда свіженькі.
Вкусный хлеб и батон вкусный. Постоянно здесь берем.
На сьогодні хлібобулочних виробів у торгової марки «Сумська» більше 25 видів. Традиційно вся продукція торгової марки «Сумчаночка» – це виключно натуральні інгредієнти плюс власні рецептури.
Булка сдоба делается с пасхального теста. Это наша разработка.
А що таке пасхальне тісто?
Тесто, которое идет на Пасху. То есть там доклад есть и яйцо, маргарин, и масло растительное. Там хорошая, очень качественная сдоба идет.
Сумчани кажуть, влаштовує якість і смак хлібобулочних виробів, та й ціна на них. Директорка кондитерської фабрики «Сумська» Галина Орел говорить, коли підприємці замовляють їх продукцію для продажу у своїх торговельних точках, вони ретельно стежать, щоб ціну ніхто не підвищував.
Цена у нас на порядок, наполовину практически ниже, чем цена любого супермаркета выпечки. А качество тоже. То есть мы доступны для любой категории населения. И я считаю, что мы даем очень качественную по цене продукцию нашему покупателю. Доступну только цена производителя.
Незмінними фаворитами сумчан залишаються і торти, і тістечка.
Свежие, пижон вкусный, лебединая верность вкусный нам нравится, часто покупаем.
Торти мені нравляться, я частенько тут торти купляю, а це тільки знала, що тут булочки. Так що мені подобається, тут свіженьке, все хороше.
Нравится. Когда-то я покупала такие желейные пирожные, очень вкусные и свежие.
Я как директор фабрики, отдавая как бы свою торговую марку под рекламу торговой сети предпринимателю, я контролирую торговые точки в обязательном порядке. И смотрю, как качество, выкладку продукции, температурный режим хранения. Сейчас лето, обязательно еще строжайший двойной контроль для того, чтобы выдержан везде был температурный режим.
В цілому кондитери фабрики «Сумська» розробили більше 100 рецептур продукції, щоб для покупців на всі смаки і вподобання зі знаком якості і повагою до кожного споживача.